Бог, святість, храм. Ці слова завжди були сердечно-душевними для християн, які бажали духовного життя. Монахи, монастир. Із самого початку прийняття християнства і до сьогодні для нашого українського народу це було духовним дороговказом. Саме монастирі і монахи завжди показували приклад для можливості віруючим людям бачити дорогу до Бога, дорогу до Небесного Єрусалиму. Подільська земля також є в числі монастирських скельних поселень, тобто монастирів, де подвизалися люди, які всеціло присвячували себе і своє життя Богу та служінню людям, тобто монахи. Про скельний монастир, який знаходиться в селі Субіч Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, наша коротка розповідь. На жаль, тут є тільки залишки від нього. Дібратися до колишнього монастиря є досить проблематично, але це цього варто. Тут багато чого переосмислюєш, багато чого тобі стає зрозумілішим. Саме тут ти бачиш себе немов в зменшуючому дзеркалі величі Всесвіту. І саме тут ти бачиш велич і красу всього створеного всемогутнім Творцем. Для того, щоб справді відчути справжнє духовне піднесення від побаченого, варто тут побувати.